Всіх вітаю, друзі. Сьогодні будемо говорити про те, як крайньо права хвиля намагається з'їсти Європу і Захід. І десь приходять доволі конструктивні, хоч серйозно і праві люди, але справді, які намагаються доволі раціонально і враховуючи всі підвалини цивілізації, вирішувати ті питання, які назріли. А деякі справді хочуть впадати в різну крайність, і інші навіть навпаки підбурюють, щоб такі крайні сили приходили, як, наприклад, Маск, альтернативну для Німеччини. Сьогодні ввечері у нас тут теж на каналі буде стрім про природу цього явища, коли, в принципі, зламалось це все, коли оцей, знаєте, світ гедонізму, радості і думки, що ніщо не загрожує західній цивілізації, коли він почав ламатися. Ну, спойлер 2000-х. І от ми сьогодні будемо про це активно говорити. Як це все породжувалося, як ці всі рожеві окуляри з'явилися, і як вони привели до того, що коли треба було вже все зупиняти, наприклад, цей от занадто форсований енергетичний перехід, або безконтрольну міграцію, або ще щось, то ніхто на це не звертав увагу і вважав, що всі, хто це говорить, дурачки. От, і тепер перед традиційними партіями Європи постає пару питань. Або вони будуть змінюватися і змінювати свої підходи, або їх будуть замінювати. Питання, хто буде замінювати? Конструктивні праві чи вже не конструктивні праві. Тож давайте трошки сьогодні про це поговоримо у відео, а далі, звісно, дивіться, ввечері чекайте стрім, буде дуже цікаво. Тож, поїхали. В 89-му році Френсіс Фукуяма написав статтю в The National Interest під назвою, ну, вона всім відома, ця стаття, і те, що він там понаписував, ну, взагалі кінець історії. Серед пару років була видана книга з таким же заголовком. На думку автора, після розвалу совка, що перемогла західна ліберальна демократія, зла більше не буде. Армії потрібні будуть лише для боротьби з терористами різні. Наступні часи західні політики думали такими ж категоріями. Вони мислили ліберальними візіями та різними повістками, що можна тут і зараз повирішувати всі питання. Хотіли побороти зло у всьому світі, і щоб всі жили у світі миру, дружби і жуйчки. От, власне, приплили. Не вдалося. Минуло 35 років, а ліберальний світик, такий прогресивний, канув в лету, як демократія на Московії. Це ми ж розуміємо, що цей весь кінець історії супроводжувався бажанням демократизувати Китай, і навіть те, що сталося на площі Тяньаньмень, не відкрило очі, так, багатьом, на жаль. От. І демократизація Московії. Так. У Європі насправді відбувався підйом зараз ультраправих партій, ультраправих сил. І, по суті, беззубість демократичних країн у вирішенні внутрішніх питань і підняття питань, які взагалі не зрозумілі пересічній людині, а точніше спосіб підняття цих питань, І з іншої сторони, ця беззубість демократичних режимів ліберальних, по суті, тільки підсилює бажання різних автократів робити різні гадості і гнути свою лінію. Отже, чому сьогоднішні ліберальні та ліволіберальні партії програють електоральні цикли, зараз будемо з вами говорити. Знову таки, коли ми кажемо ліберальні партії, ми не кажемо про лібералізм загалом як ідею, так? Тобто додати сюди ще можна плюралізм і якби взаємодію, де ми поважаємо те, що людина може мати іншу думку. Це не означає, що ми поважаємо все, що вона говорить чи робить, так? Це давайте відділяти. Але ми поважаємо право на іншу думку, так, і ми, взаємодіючи в суспільстві, наприклад, через електоральний процес, ми пояснюємо суспільству, чому вона не є правильною, ця думка. І ми наголошуємо, що наше рішення правильне, от ми, люди нас обирають. Так, іде вільно все. Да? Тобто ми не кажемо про лібералізм як явище наявності різних думок і поглядів в суспільстві. Ми говоримо про конкретний політичний напрямок, який захопив за останні 30 років Західну Європу, от, і став мейнстрімним, і який зараз активно програє. Праві партії почали набувати свої ваги після мігрантської кризи в 2016 році та наслідків цих процесів. Це спричинило ріст антимігрантських настроїв, так як ціла маса неасимільованих шукачів притулку сідали на соціальні програми, як у Німеччині, наприклад, і будували закриті, агресивні навіть часто комуни. Це, в свою чергу, викликало неприязнь від місцевих жителів. Але якщо ці процеси йшли більш м'яко, то до цього, то після 22-го року все пішло дуже стрімко. От. Після США, наприклад, на чолі з Байденом не хотіли накласти превентивні санкції на Московію, бо думали, що не можна покарати за злочин, що не стався. Мабуть, забули, що сталося в 2014 році при Обамі. От. Коли московити вторгнулися в нашу країну, це був шанс показати, що ліберальні демократії можуть відповідати на фундаментальні виклики їх світогляду. Вперше з 45-го року в Європі почалась справді така от повномасштабна війна. І такого зразка. Україна мала отримати все, весь набір інструментів, аби перемогти швидко. Але США і союзники вирішили бавитися в червоній лінії та ескалації, перетворивши війну на тяжкий позиційний конфлікт, де Україна виснажує свої людські ресурси, а також цілком залежна від допомоги країн Заходу. Замість рішучості Україна отримала посередність, яку Кремль визнав як слабкість, чергову слабкість, дорогі друзі. На це накладаються й інші процеси Європи. Роки збільшення міграції та торгівлі, поєднані з низьким економічним зростанням, призвели до негативної реакції та зростання націоналізму такого крайнього типу, коли люди хочуть більше відчуття контролю навіть, і про це говорять дослідники. Розвиток соціальних медіа загострив розбіжності та спричинив сплеск партій, що виступають проти влади. При цьому в Європі тон задала Італія, в якій правий уряд Мелоні показав, що праві політики, які були позамейнстрімними, можуть ефективно керувати урядами. У нас, до речі, на телеграм-каналі є пост, який показує, як вона, сестра, прокачала ринок Італії. І, на відміну від багатьох ультраправих, Мелоні є проукраїнською та проєвроатлантичною. Тобто, треба сказати, що не всі праві еліти бахнуті на голову. Є справді цивілізовані, розумні, і вона економічно дуже якісно діє. Так? Вона там не намагається будувати черговий націонал-соціалізм. От, вона розуміє потребу сильного, економічно вільного і капіталізованого домогосподарства, прекрасно розуміє, чому ринок має працювати, як банківська система має працювати, чому, до речі, облігації Італії почали цінуватися краще французьких. От, тож вона все прекрасно розуміє, тож нормально вона працює. От, але, звісно, коли маятник був в одну сторону, знаєте, закручений, то коли в іншу він повертається, то можуть прийти і не такі прям базовані. І це теж проблеми і загрози можуть бути. Зараз 3/4 урядів у Європейському Союзі або очолюються правоцентристською партією, або ними керує коаліція, яка включає принаймні одну праву чи правоцентристську партію. Трошки ще до Канади перейдемо, там свої приколи були. Там народ втомився від дев'ятирічного правління ліберала Трюдо, який за цей час угробив економіку Канади. І так здається, що ліберали наближаються до рішучої поразки на виборах, відстаючи від консервативної партії приблизно на 20 пунктів за опитуванням громадської думки. Трюдо має провести голосування до жовтня 2025 року, якщо його не попросять піти швидше. Виборці відчувають втому від Трюдо після важких 9 років перебування при владі та розчаровані високою інфляцією, високими цінами на житло та гнівом через імміграційну політику відкритих дверей Канади. Там мільйон людей там майже за рік завели з їхньою кількістю населення. Це взагалі просто страшні цифри. Ну і, звісно, ще цей от такий агресивний енергетичний перехід, коли цілі провінції, які заробляли на видобутку нафти, по суті, почали біднішати, тому що їм поставили такі вимоги до видобутку, що їх просто, ну, закрити за 5 років було неможливо. Треба було дати 20-25 років, поки не зізріють відповідні технології, капітали не надійдуть відповідні туди в безпосередньо видобуток, а вирішили отут і зараз закрити і все. От так ми бачимо. Ми швидко зараз демократизуємо Московію, знаєте, Китай демократизуємо, перехід ми зелений за 3 секунди і викиди всі ми от повирішуємо. От. І не будемо дивитися, що Китай і Індія засирають куди більше, ніж інше, але, от розумієте, абсолютно рожеве таке сприйняття життя. Ну і, звісно, хто інвестує, дійшло до того, що хто інвестує, це в Німеччині було дуже розвинено, да? От в ці там соцдеми, зелені, християнські демократи зараз хоч трансформуються, але раніше це ж було правда. Якщо ти інвестуєш, в тебе в пакеті в інвестиціях є акції оборонних компаній, ти ультранаціоналіст, ти там не пацифіст, і взагалі з тобою не треба мати справу. Ну це взагалі дійшли вже до такої ручки, що ну, не знаю, це біда. От. Але повертаючись до Канади, по суті, П'єр Пуальєвр, покажемо зараз, це такий от лідер консервативної партії Канади, взяв на озброєння ту саму популістичну риторику, яку використовують інші праві рухи по всьому світі. У 22-му році він приєднався до руху канадських далекобійників, руху протесту, викликаного протидією мандатам на вакцину та карантину проти COVID-19. Ну, от бачите, вирішив використати мейнстрім. Впевнений, що він сам, напевно, чіпірувався, але треба було пограти на страхах людей. Пуальєвр також закликав згорнути багато заходів, запроваджених Трюдо для стримування зміни клімату, включаючи податок на вуглець, тиснув на Трюдо щодо стурбованості виборців доступністю різними можливостями, сказав, що він скоротить міграцію. От. І зараз багато хто зараз хоче скорочувати міграцію, але він так починав. Німеччина теж дуже втомилася від коаліції світлофору. В опитуваннях лідирує ХДС-ХСС, християнські демократи, а також пропутінська Альтернатива для Німеччини. От. Щодо альтернативи, тут треба сказати таку штуку, що в Німеччині взагалі все погано. Християнські демократи трансформуються, вони зараз активно кажуть про те, що треба міграцію, хто не працює, тут не є, хто не працює, то й виїжджає нафіг. Тобто вже сама традиційна християнська демократична партія дуже так серйозно зараз каже про те, що буде закручувати гайки. І це добре, тому що вони теж проатлантичні, і нехай Мерц зіграє в Мелоні, ніж піде і з'явиться альтернатива. Альтернатива має оцю травму, да, коли їх маргіналізовували, вони самі багато чого долучилися, я вам скажу, от, то там правда, альтернатива з привітиком. От. Але, по суті, на них ставили лише московити. От. Чи зможуть вони якось оговтатися від такого, як і у Франції Ле Пен, от, чи можуть вони оговтатися від такого статусу і зв'язків, невідомо. От. Тому краще хай ХДС там рухається далі. Так от, підтримка ХДС зростає через слабку економіку. Вони в економіку вміють, і це німецькі виборці знають, але альтернатива набирає популярність серед тих, хто стурбований міграцією. Альтернатива активно підтримує Кремль та також їх підтримує Ілон Маск, який поміряв на себе корону правого такого Сороса. У нас на телеграм-каналі є стаття про пастку Маска та підтримку альтернативи. Теж посилання буде в описі до цього відео. Переходьте, у нас дуже класний телеграм-канал. У нас зараз іде добивка 1 млн гривень. От, посилання, до речі, на збір теж буде тут 5 підрозділів. У нас дуже великі черги, дорогі друзі. Ми вирішили вже прямо тут під Новий рік зробити такий великий збір. Ми за 2 дні майже зібрали 1 млн гривень, залишилось там менше 100 тисяч гривень, тож перейдіть, задонатьте і будемо вдячні вам дуже за те, що ви долучаєтесь, тому що справді черга велика, підрозділів багато потребують. Ми вирішили трошечки так, хоч наздогалужити ту чергу, бо немає, так сказати, борошна терпіти. От, ви зрозуміли. Частиною зсуву є звичайний маятник політики, який коливається вперед-назад між визначеними партіями – ліворуч і праворуч. Цього разу відмінність полягає у сильному популізмі та зростаючій відмові від традиційних партій. Для багатьох корінних громадян традиційні мейнстрімні партії сильно зблизилися одне з одною. От і все. Тобто різниця в тій ж самій Німеччині між ХДС і Соціал-демократичною партією зеленими була практично не видна для людей. От і все. От і проблема.
Зараз Мерц намагається це вирішувати. Також, наприклад, дехто критикує партії за те, що вони підтримують активну там культурну повістку, там воу-культуру, екологічні норми, які відірвані від реальності. В країнах Заходу багато виборців з робітничого класу і середнього класу, особливо ті, хто живе за межами найбільших міст, сигналізують про те, що вони не довіряють істеблішменту, від науковців до банкірів і традиційних політиків, відчувають, що ці еліти не мають зв'язку з ними, їм байдуже на цих людей. От і все. Люди просто розлючені через неконтрольовану міграцію, всі ці культурні війни, синдром провини за колоніалізм і таке інше. Тобто, коли західна цивілізація не тільки визнає, що там щось натворила погано, але й розуміє, що принесла у світу багато доброго і хорошого. А так виходить, ходиш там всі вибачайся, вибачайся, за що? За що Британія заборонила взагалі перша в світі імперія, яка заборонила рабство по світу і почала бомбіть в 19 столітті суд цих захоплювати, арештовувати і накладати санкції на ті країни, які далі торгували рабами. За це вибачатися треба. Тобто, знаєте, коли всі діють однаково, це зрозуміло. Британці діяли як араби, які торгували людьми, так? А до цього ще торгували людьми. Це природа була того часу. Але важливо і те, хто це зупинив. А про це говорити не хочуть. От не треба про це говорити, так? Це не важливо, так? Сьогоднішньої, звісно, колокольні то можна засуджувати, але уявіть собі ситуацію, коли в тебе велика частина економіки залучена в цей процес. А ти береш в парламенті і кажеш, ні, крапка, все, работорговці, нюхайте бебру, кінець. Це велике зрушення, до якого не дійшли в Римі. Та багато де не дійшли, а Британія дійшла. То чи не велич це? Це велич. Велич британської корони. Але про це не можна говорити. Не можна, тому що це там, що, не знаю що, розумієте, це бомбіт. Насправді, це додавало, знаєте, я не кажу, що прям це все викликало. От. Але якщо ми ще й додамо ще і дуже погані показники економіки, і кризу в житловому секторі, і не тільки, яка зараз пре наліво і направо, то це все потім, і, знаєте, бомбануло, все разом. Так? Крім соціально-культурних та економічних проблем, слід згадати й екоповістку, як європейці переживали за екологію, коли Індія і Китай просто на це клали болт, заливаючи хімікатами водойми, чадячи на всі труби і загалом роблячи викиди так, що хочеться плакати. Європа своїми жорсткими стандартами просто деіндустріалізувала себе. Вони там у себе кришечки за 6 років 3 рази встигли змінити, а в Китаї що там? Там фігачать на всю Іванівську. А в Європі люди більше цінують власну роботу, ніж можливість китайцям чи людям з Індії заробити.
І так, попри всі еконорми, світ втрачає через ряд країн острови в океані. Великобританія цього року, здається, пішла протилежним шляхом, вигнавши консервативну партію та обравши лейбористську партію. Але це відбулося після 14 років правління Тори і означає більше протест проти того, як консерватори не хотіли вирішувати проблему з мігрантами, про їх демілітаризацію в Британії і таке інше. Тобто консерватори прийшли, а мейнстрім не змінили. Армія королівства зараз все менше, ніж будь-коли. Але лейбористи змогли вже розтратити мандат довіри за надзвичайно короткий час, куди коротше, ніж самі консерватори. От. На фоні того, що партія Тетчер умудрилася підняти податки та стала більш ліберальною, це дає базу для росту вже крінжовій партії. От. Якщо у Німеччині є зараз шанс, дорогі друзі, християнським демократам змінитися, і там Мерц пропонує зменшення податків і серйозну жорстку позицію щодо мігрантів, то от в Британії всі срака наближається, треба це визнавати. От. Йде ріст крінжового партії там реформ Найджела Фаранжа, якого хоче, до речі, і не хоче, і хоче, і підтримує Маск, і таке інше. І там взагалі бідося дуже велика. От, може бути. І ну, це насправді дуже все погано, тому що Британія такий класний друг наш, і там зараз в політичному процесі все надзвичайно важко. Сподіваємося, що все вийде і вони вирулять. Головна відмінність між консерваторами і ультраправом полягає в тому, що другі – це здебільшого партія протесту, революційні зміни, а перші більш за статус-кво і поступові реформи. Хоча європейські виборці дедалі більше схиляються до правої сторони, це не завжди призводить до більш правоцентристських урядів через ворожнечу між консервативного істеблішменту та повстанськими популістами, які набагато скептичніше ставляться до Європейського Союзу, вільної торгівлі та техногенних змін клімату та сприймають більш жорстку позицію щодо міграції. Вони також більш обережно ставляться до витрат або скорочень соціального забезпечення. І що тут який висновок ми скажемо? Ми висновок скажемо, що цей ліберальний мір, він проходить. І треба загалом не податися в ці крайності, так? А треба вже дорослішати всім. От приклад тому я завжди наводжу партію соціал-демократів Данії. Ну, коли там почалася вже безконтрольна міграція, вийшла та прем'єрка і сказала, там ці молоді люди, які сповідують іслам, які приїжджають з інших країн, от вони мають або швиденько адаптуватися, або вони поїдуть додому. І все, ну тобто все понятно, все ясно, все зрозуміло. Дорослі люди сидять і розуміють, що не можна розвивати власну культуру от безконтрольним процесом. Ну не можна вбивати в Норвегії, не вбивають же свою експортну орієнтованість. Там дійшли, вони спочатку перегнули, потім швиденько зрозуміли, і вони виважили. Там і нафта з газом добувається, але і стараються експортувати, видобувати і не заважати Європі віддалятися від Московії. Бо Норвегія справді підставила плече дуже сильно, і вони молодці тут великі. Ну, тобто можна ж розвиватися логічно, що правим, що лівоцентристом. Ну, можна ж включати голову і бути дорослим. Сподіваємося, що от воно перековбасить всіх, а і дорослі люди з'являться.
в кімнатах, тому що вже немає сечі терпіти ці борошна, до речі. Да? Я на початку трошки неправильно сказав. Ну, це такий вислів. Хто не знає, це, на жаль, є такі люди, завжди в коментарях пишуть, що це ви говорите, які сечі, які борошна. Це ще на початку широкомасштабки ІПСО московське, машинним перекладом. Нет мочи терпеть эти муки, так от, і перекладали, як нема сечі терпіти ці борошна. Власне, от і все. Ну, навіть просвітив вас деяким сленгом, тих, хто там не знає цього. Такі, друзі, справи. Підписуйтесь на наш канал, на наш телеграм-канал, наш твіттер, інстаграм і підтримуйте Сили оборони України. І сьогодні ввечері буде стрім. Ну, хто завтра подивиться, стрім буде вже на каналі. Записувались ми 2 січня. Всім всього найкращого.